Це я в музеї сакрального мистецтва в Дрогобичі. Горо, гори, приймі Марії Садомії. Щось незрозуміло для мене, але цікаво. Ось така картина. Деталі рами. Горо, горо, тобто звернення до гори, прийми Марію з чадом. Ось таке написано. Ось. Марія з чадом, вона від солдатів ховається, щоб гора її сховала. Така увага для, до деталей. Музей п'ятнадцять градусів, Дубарь. Це скульптура з костелу. Оце скульптура з деревини Євангеліст Лука. Таке сімнадцяте століття зберіглося. Брешу, вісімнадцяте століття, ну, вже трошки більше часу. Ангел з одним крилом. Теж з деревини скульптура. Оце голова Іоанна Предтечі на тарільці. А ось це святий Онуфрій. Ще один ангел без крил, сімнадцяте століття. А ось це Собор ангелів називається картина. Іконописна. А це Бог Отець, кінець сімнадцятого століття. Церковне приладдя, чаші, хрести. Ось картина Ісус Христос Вседержитель. Благословляє. Євангеліст Лука. Відомо, що з церкви Спаса з Дрогобиці, Дрогобичі, кінець дев'ятнадцятого століття. У Дрогобичі є церква Святого Юра, а тут з цієї церкви написано з церкви Святого Юра картина. Називається «Чудо Юрія Змієборця», кінець дев'ятнадцятого століття. Це Богородиця з немовлям, дев'ятнадцяте століття, теж з деревини. Мені подобається, коли історія Ісуса Христа викладається. Це він народився в яслях. Це його хрестили в річці Іордан. Да? Не показано, що він на хресті, а це тільки от, це, напевно, Воскресіння. Це Святий Миколай з церкви Святого Юра в Дрогобичі, середина вісімнадцятого століття, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Такі гарні рамі, добре збережено. Це теж в дуже хорошому стані ікона, напевно, напевно, на смерть Марії.
Матері Ісуса. Скільки тут янголів симпатичні. вісімнадцяте століття. Це Богоявлення Дрогобичі. Була церква, церква Різдва Богородиці в Дрогобичі. Там от така була картина іконописна. Богоявлення називається. Це я була в музеї сакрального мистецтва. Гарного всім дня! З привітом з Дрогобича.